Доброго дня! Сказати, коли час, майже нереально, тому що час він може змінюватись, прискорюватися, призупинятися, події в просторі можуть змінюватися. Тому точну дату, коли його звільнять, сказати майже неможливо. Давайте краще подивимося, чи повернуть Маріупіль в цьому 23-му році. Так, давайте до кінця року подивимося ситуацію, чи буде Маріупіль звільнений до кінця року. У мене йде карта балансу, тобто ми будемо стояти в тій ж позиції, балансувати, тобто ситуація буде поки що до кінця року незмінна. Він буде ще знаходитись в обмеженні до кінця 23-го року. Бачите, ситуація ступорова. Але фонова карта, карта роботи, як наче роботу якусь потихеньку роблять, але до кінця 23-го року звільнення як такового я не бачу поки що. Якщо дивитися 24-й рік, то що, знаєте, дуже далеко, але давайте вже глянемо, що нам покаже по 24-му році, так? Наступний рік, 24-й. Так. Ну, ситуація буде в'яло текучий носити характер. Карта показує, що період буде затягнений і воно йтиме дуже повільно, дуже так, знаєте, довго. І багато чого ми не будемо знати. Тобто інформації багато буде закритої, багато буде ще розчарувань у 24-му році стосовно Маріуполя. Багато ще буде якихось активностей, так, саме там. У мене ще йдуть складнощі й очікування, складнощі й очікування. Тобто ця ситуація може затягтись на довгий період часу. Я поки не бачу у найближчий час звільнення, на жаль, Маріуполя. І будемо чекати, можливо, зміняться якісь події. Я буду рада, якщо вони пришвидшаться і це станеться найближчим часом. Але поки кажу вам те, що показують мені.